В цій громаді влітку привезли генератори, вони попрацювали, показали певні недоліки. І було прийнято рішення збудувати лінію додаткової електромереж з півночі і мінімальні потреби населеного пункту, щоб вирішити, щоб у людей було освітлення і для побутових приладів також енергія. Зараз перевірили, що електрика підключена, обленерго завершила роботу.
Ну, ці роботи стартували на початку жовтня місяця, іменно по будівництві нової лінії. Закінчили ми в його останніх числах. До цього робилася підготовка діючих мереж, тому як вони практично не з 2 березня були відключені. Тобто там за це время були і масові і прильоти були, і атмосферні дії.
Вже люди зі світлом, люди з енергією, які півроку не мали її стабільно, і це вже добре. Маленька, але перемога наших енергетиків. Дякую їм, дякую місцевій владі, яка займалася цим всім, ну і всім причетним, хто робить свою роботу якісно і своєчасно.